Уявіть на мить, що вам лише п'ятнадцять років. Ваше життя до цього моменту обмежувалося усмішками матері, історіями, які ви слухали вночі, та маленькими мріями, що починали народжуватися у грудях. Але одного дня все це зникає. Вас виривають з дому, забирають чоловіки, що говорять дивними мовами, штовхають у віз, наче товар, і везуть запиленими дорогами до місця призначення, яке ви не обирали. Коли відчиняються ворота палацу, світ перед вами здається казкою: золоті стіни, сади, що випромінюють пахощі, зали з мармуровими колонами та вишиті вручну тканини, що спадають зі стелі, як легкі вуалі. Ви чуєте шепіт, що там рай, але всередині вас все кричить про протилежне. Те місце не дім, це золота клітка, в'язниця, де краса є як привілеєм, так і прокляттям. За кожним блискучим шовком ховається стримана сльоза. У кожному граціозному танці тіло, вимуштруване для догоджання. У султанському гаремі немає місця для того, щоб бути дівчинкою, є лише місце для того, щоб стати об'єктом. І якщо ви хочете вижити, вам доведеться забути, ким ви були, доведеться посміхатися, навіть коли хочеться плакати, доведеться навчитися дякувати за свою в'язницю, спостерігаючи, як інші, схожі на вас, зникають безслідно. Бо там, між розкішшю та тишею, єдина впевненість – ваше життя більше вам не належить. Протягом століть західний світ романтизував османський гарем як символ екзотики, насолоди та розкоші. Зображення жінок, що лежать на подушках, оточені ароматами та тихою музикою, заповнювали картини, книги та фантазії. Але правда на світлові роки від цього сценарію, намальованого уявою. Гарем султана був насправді ретельним і безжальним механізмом, створеним для перетворення дівчаток на покірних полонянок. Це була машина державної сексуальної рабства, відшліфована золотом і тишею. Кожна деталь, від способу придбання молодих дівчат до останніх днів їхнього життя в палаці, була частиною ретельно продуманої системи для підкорення, контролю та експлуатації. Ці жінки були не коханками, обраними з пристрасті, а жертвами мережі торгівлі людьми, яка діяла під захистом і прямим командуванням імперії. Ззовні все здавалося грандіозним: чудова архітектура, блискучі коштовності, сліпучий одяг. Але всередині ховалася рутина психологічних тортур, постійного нагляду та абсолютної ізоляції. Наложниці були позбавлені ідентичності, минулого, волі, перетворені на об'єкти, виліплені для розваги єдиного чоловіка, піддані режиму жорстокої конкуренції, де будь-який прояв емпатії міг означати слабкість, а в багатьох випадках – смерть.
Гарем був не просто фізичним простором, це було безмовне поле битви, де тисячі жінок щодня боролися за крихти уваги, безпеки, гідності. Більшість із них ніколи не торкнеться султан, і все ж їм потрібно було посміхатися, танцювати та пропонувати себе з досконалістю, живучи в постійній підготовці до моменту, який, можливо, ніколи не настане. І все це відбувалося під сліпим поглядом офіційної історії. Подорож до гарему починалася задовго до воріт палацу. Вона починалася в далеких селах, у скромних домівках, де ще цвіла невинність. Османська імперія, якій ісламський закон забороняв поневолювати мусульманок, з хірургічною точністю звернулася до християнського населення своїх кордонів. Це були не випадкові вибори, це були політичні та економічні рішення. Народи, такі як грузини, черкеси, українці, албанці та греки, стали систематичними цілями машини торгівлі людьми, що служила імперії. Кампанії з захоплення не були безладними грабежами, це були організовані місії з суворістю військової операції. Краса була абсолютним критерієм, шукали дівчаток віком від восьми до чотирнадцяти років, з ніжними рисами обличчя та світлою шкірою, наче сирі діаманти, що чекали на огранювання. У багатьох випадках навіть не було необхідності застосовувати силу. Імперія вміла маніпулювати обіцянками розкішного життя, освіти та привілеїв багатьох батьків переконували добровільно віддавати своїх дочок. Вони вірили або хотіли вірити, що палац запропонує захист і майбутнє. Але вони віддавали своїх дітей у тишу, в інституціоналізоване сексуальне рабство. Крим став серцем цієї операції. Там торгівля була вдосконалена, найкрасивіших дівчат трактували як дипломатичні подарунки, їх вибирали вручну та пропонували султану як символ вірності та престижу. Ця мережа не була підпільною, вона була офіційною, організованою, благословенною державою. Торговці з гордістю демонстрували свої пропозиції, і кожна вимушена посмішка приховувала приглушений крик. За кожну дівчинку, відправлену до палацу, було вирване дитинство, розбита родина, ідентичність, приречена на забуття. Це був початок шляху без повернення, і майже ніхто не повертався. Для дівчат, які вижили під час подорожі до Стамбула, кошмар тільки починався. Прибуття до палацу не означало безпеки, це означало піддатися одному з найжорстокіших і найпринизливіших процесів відбору, які коли-небудь були зафіксовані в історії людства. Ті, кого обрали за їхню красу, тепер мали доводити свою цінність за допомогою оглядів, які зводили їх до об'єктів.
Як худобу на ярмарку їм відкривали роти, щоб перевірити зуби, оглядали нігті, промацували спину в пошуках деформацій. Їхні тіла вимірювали, зважували, класифікували та каталогізували. Але жорстокість була не лише фізичною. Дівчата проходили інтимні огляди для підтвердження дівочості, інвазивні та болючі процедури, які повністю ігнорували їхній вік чи гідність. Гірше того, їх навмисно заражали вошами. Османські лікарі вважали, що паразити не виживуть у хворих тілах з проказою чи холерою. Отже, якщо воші вмирали, дівчинку викидали. Уявіть, як доводиться терпіти дні та ночі нестерпного свербежу лише для того, щоб довести, що ваше тіло достатньо здорове, аби слугувати сексуальною рабинею. Моніторинг на цьому не зупинявся. Вночі, коли вони спали, за ними спостерігали палацові матрони. Кожен рух, кожен подих, кожен мимовільний стогін записувався. Якщо дівчина хропіла, її могли вважати психічно нестабільною. Якщо вона говорила уві сні, її могли позначити як небезпечну або неврівноважену. Навіть ритм дихання міг визначити долю дитини. Бути красивою було недостатньо. Потрібно було бути ідеальною і прийнятною за стандартами, визначеними чоловіками, які ніколи не бачили їх як людей. Ті, хто провалював цей процес, відсіювалися як бракований товар, викинуті в тиші. Ті, хто проходив, не знали, що найгірше ще попереду. Пройти жорстокий фізичний та медичний відбір не означало полегшення. Це лише означало, що мала початися друга фаза кошмару – повна деконструкція ідентичності. Щойно вони входили у ворота палацу Топкапи, дівчат позбавляли всього, що пов'язувало їх з минулим. Їхні імена при народженні стиралися і замінювалися турецькими іменами, присвоєними на основі фізичних характеристик або рис особистості, помічених їхніми викрадачами. За кілька хвилин вони переставали бути дочками, сестрами, сусідками. Вони ставали б власністю, з новими іменами, новими правилами та без жодного зв'язку з тим, ким вони колись були. Але стирання було не лише номінальним, воно було духовним і психологічним. Дівчат змушували приймати іслам, вимовляючи арабські вірування, які вони не розуміли, на церемоніях, що проводилися мовами, які вони ніколи раніше не чули. Їм заборонялося писати або отримувати листи. Багатьом повідомляли, що їхні родини померли, що нічого з того, що вони пережили раніше, не існувало. Йшлося не лише про віддалення їх від коренів, йшлося про те, щоб переконати цих дівчат, що вони ніколи не мали коренів. Освіта, що пропонувалася в гаремі, на перший погляд здавалася витонченою – уроки мов, танців, поезії, етикету.
Але мета була іншою. Кожне вивчене слово, кожна запам'ятована мелодія, кожен відпрацьований крок мали єдину мету – сформувати цих молодих жінок як інструменти задоволення та покори. Культура в цьому контексті була зброєю. Замість того, щоб підносити, її використовували для знищення індивідуальності, для побудови нової версії цих дівчат, корисної, слухняної, декоративної версії. І чим краще вона була навчена, тим глибше вона була втрачена в собі. Краса тепер мала ціну, і цією ціною була душа. Як тільки цих дівчат відривали від їхньої ідентичності та переводили до нового існування, сформованого імперією, вони вступали в цикл підготовки, що перевершував будь-які межі людяності. Ззовні все здавалося вишуканим. Були уроки мов – турецької, арабської, перської, уроки музики та поезії, етикету та поведінки за столом. Але за солодкими словами та елегантними жестами ховалася педагогіка контролю. Цих дівчат навчали не бути вільними чи освіченими жінками, а ставати інструментами розваг, сформованими на смак єдиного чоловіка. Навчання також включало те, що османські записи називали з лицемірною скромністю, еротичним мистецтвом, натякаючі танці, техніки спокушання, ретельно вивчені пози тіла. Все це викладали старші жінки гарему, ті, хто вже пройшов той самий процес десятиліттями раніше. Це було виживання, що навчало виживання. Ті, хто чинив опір повному знищенню себе, тепер ставали відповідальними за керівництво новими жертвами тим самим шляхом. Ніщо не вислизало з-під контролю. Дієти ретельно розраховувалися для підтримки ідеальної ваги. Фізичні вправи мали на меті забезпечити гнучкість і граціозність. Навіть купання контролювалося з частотою та температурою, визначеними імператорським наказом. Кожна деталь тіла дівчини, від шкіри до дихання, моніторилася, коригувалася, формувалася. Султан ще навіть не бачив цих молодих жінок, але вони вже повністю належали йому. Гіршим було емоційне кондиціонування. Логіка гарему перетворювала кожну дрібну нагороду на зброю контролю. Більш тонка тканина, смачніша їжа, м'якша подушка – все це давалося лише тим, хто демонстрував зразкову покірність. І таким чином солідарність ставала слабкістю, емпатія там ризиком. Єдиний спосіб вижити – це змагатися, а щоб перемогти, потрібно було згаснути всередині. У гаремі було недостатньо вижити після навчання, знищення особистості та рутини, постійного нагляду. Існувала ще й сувора система жіночих каст, мовчазна, жорстока і задушлива піраміда.
Основа була зайнята одалісками, щойно прибулими дівчатами, які виконували прості домашні завдання з туманною надією одного дня піднятися по ієрархії. Вони були невидимими служницями, багатьох з них султан ніколи не бачив протягом усього життя. Над ними були гедикліс, особисті помічниці палацу, які могли мати певний контакт з найближчим колом влади, але все ще були далекі від будь-якого реального престижу, з удачею і великою покорою. Деякі ставали гозде, фаворитками. Ці жінки, ймовірно, розділяли ложе султана. Але навіть цей привілей мав свою ціну. Конкуренція була жорстокою, і прихильність одного дня могла перетворитися на зневагу наступного. На вершині піраміди була Хасекі Султан, офіційна дружина, яка народила дітей, особливо чоловіків. Її статус був високим, але вона не була позбавлена жертв. Коли син досягав певного віку, її відправляли з ним у віддалену провінцію, ізольовану від двору, вигнану з усього попереднього життя. І над усіма існувала Валіде Султан, мати правлячого султана. Вона отримувала багатства, вплив і повагу, недосяжна посада майже для всіх. Економічна різниця між цими рівнями була величезною і прорахованою. Тоді як одаліска отримувала сорок асперів на день, Валіде Султан могла заробляти три тисячі. Але більше, ніж гроші, головною валютою була увага. А увага була рідкісною, обмеженою, небезпечною. Ця структура створювала атмосферу параної. Кожен жест спостерігався, кожна посмішка вимірювалася, і з кожним кроком вгору падіння ставало важчим. У гаремі навіть успіх міг бути вироком. Переважна більшість жінок, які роками навчалися догоджати султану, так і не побачили його зблизька. І все ж кожен день був позначений рутиною підготовки, ніби цей момент міг статися будь-якої миті. Двері гарему відчинялися до сходу сонця. Молоді жінки прокидалися з тяжким серцем, керовані ілюзією, що, можливо, саме цього дня їх помітять. Вони проводили години у виснажливих ритуалах краси, контрольовані ванни, ароматичні олії, міліметрово витончені зачіски, одяг, обраний з такою ретельністю, ніби готувалися до урочистої церемонії. Наприкінці всього вони чекали, мовчки, у черзі, у стані постійної пильності. Це було очікування, яке повторювалося день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. Деякі проводили там десятиліття, старіючи на шовкових ліжках, оточені стерильною розкішшю, втративши будь-який зв'язок із зовнішнім світом.
Вони помирали незайманими, самотніми, забутими, так і не виконавши призначення, заради якого їх вирвали з домівок. Але справжньою карою була не самотність. Це був тягар надії. Щоранку віддалена можливість піднесення тримала їх у покорі. Безмовна конкуренція з сотнями інших жінок підживлювала тривогу та руйнувала здоровий глузд, бо в гаремі очікування було не перервою, це був довічний вирок. І єдина впевненість полягала в тому, що молодість, їхня єдина валюта, вичерпувалася день за днем, перед дзеркалом. Якщо гарем був золотою в'язницею, то його дисциплінарний режим був полем психологічного та фізичного терору. Правила були нечіткими, але наслідки так жорстокими, негайними і часто непропорційними. Достатньо було невірно витлумаченого погляду, слова, сказаного невчасно, або навіть мимовільного жесту, щоб спровокувати покарання. Уявіть, що вам двадцять років, ви вже пройшли п'ять років ізоляції, і вас звинувачують у тому, що ви на дві секунди довше подивилися на охоронця євнуха. Цього було достатньо, щоб вас привели до присутності головного чорних євнухів, жахливого гарем Агаси, особи, яка мала абсолютну владу над кожним сантиметром життя жінок гарему. Покарання могло бути п'ятдесят ударів сирим шкіряним батогом, після чого три дні в темній камері, без води та їжі. Але фізичні покарання були лише верхівкою айсберга. Імперія ще майстерніше володіла мовчазними тортурами, тими, що повільно роз'їдають душу. Молодих жінок, які демонстрували смуток, ностальгію чи тугу, нормальні почуття для того, хто відірваний від родини та замкнений у штучному світі, вважали небезпечними. Замість втіхи їх ізолювали в темних приміщеннях, далеко від будь-якого людського контакту, доки їхній розум не починав руйнуватися. Найбільш страшним покаранням, однак, була не камера, не голод, це було заслання до Ескі-Сараю, старого палацу, де відпрацьовані жінки були забуті. Там не було надії на повернення, ні на шлюб, ні навіть на визнання. Вони були як привиди, що дихають, проживаючи свої дні в тиші, спостерігаючи, як їхня краса зникає без свідків. Багато хто віддавав перевагу смерті, деякі накладали на себе руки перед дзеркалом, інші переставали їсти, інші просто сходили з розуму. У гаремі покарання не було винятком. Це була гарантія того, що всі знали – втечі немає.